Всім привіт! Вітаю вас на каналі Українки, що знімає свої відео за кордону. Мене звуть Яніна і я вже більше року живу в Албанії, а до цього подорожувала різними країнами. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Сьогодні продовжую досліджувати та показувати вам Тірану. І ми оглянемо дуже придатний до життя район Делійорджі тут в Тірані. Отож, бажаю приємного перегляду. Не забувайте написати приємний коментар та поставити вподобайку на відео. А ми спочатку зробимо солодку таку паузу, а потім підемо в Делійорджі тут в Тірані. Звичайна албанська неділя, і в мене звичайний албанський обід. Я зайшла в заклад пекарню, і тут і морозиво, і тістечка, і десерти. Також тут є випічка, і я взяла от таких буреків маленьких, міні-шпінач, тобто зі шпинатом, і взяла бурек з м'ясом. Я не знаю, чи з'їм це все зразу, якщо що, заберу частину додому. І оця мені подобається Нела кав'ярня. І каву теж замовила. Оце буреки з м'ясом і 5 штучок маленьких вийшли на 210 лек, тобто на 2 євро 10 центів. Починаю дегустацію, не дочекавшись ще кави, бо дуже голодна. І скажу вам, що така випічка тут дуже смачненька, мені подобається. І оце без перебільшення весь мій обід на сьогодні буде. Ну, тому що я так захотіла. Якась така спека, що їсти більше і не хочеться. Отак от понадкусую і задоволена піду. От мені в Албанії подобаються буреки. А ще ж я замовила капучино, тільки мені його щось довгенько несли, але прикол в чому? Принесли з водою, з лимончиком. Це звична справа для багатьох країн, але в Албанії зазвичай без води каву приносять. І саме в цій кав'ярні всього лише 130 лек коштує, тобто євро 30 центів. Цікаво. І я все-таки вам сьогоднішній асортимент покажу, що тут є. Я не пам'ятаю, <laughs> якщо чесно, чи показувала вам саме цей заклад, але, ну, щоб не показати, що тут саме сьогодні дають. Другий раз теж цікаво глянути, тим паче, що тут змінилися тортики. Дивіться, отакий торт, не знаю його вагу, доволі широкий в діаметрі, 2000 лек, тобто 20 євро коштує. Он є якийсь більш дорогий. Оці тортики поменше по 15 євро за торт. Ну, фісташковий є. Такі тортики. Торт Мона Ліза є.
Дуже гарні. Полуниця. Вже не сезон полуниці, але тортики полуничні є. І такі порційні є десерти. От як тут не поправитися? Я тільки що зважувалася в аптеці, тут же ж в аптеках ці зважувальні апарати, ваги. Я вже важу 51 кілограм. Було у мене, трималося 49, 49, довгенько трималося. Але я хотіла трошки піднабрати. Як тут не піднабереш? Екмек турецький, дуже люблю екмек. Дуже солодкий. Баклави тут дуже багато. А подивіться на ці пасташу. Пасташу, шоколадний карамель і фісташковий. Вони дуже гарні. Ще покажу вам отакі десерти. Точно, тут вже знімала, але другий раз можна і показати. Подивіться, яка краса. О, яка полуниця величезна. Оце 180 лек, це євро 80 центів. І такі гарні. Тірамісу порційний. Подивіться, фізалісом як гарно прикрашено. Це Ферреро і Рафаелло. І трилече. Трилече – це ж балканський десерт, турецько-османсько-балканський. Такі дуже гарні десерти. Ну, отак тут і набираєш. Отак ти тут і набираєш вагу. Так називається заклад. Ще тут є цукерки. Цукерки на вагу. Макаронс. Такий заклад. Пішла я пить каву з біскотті. От бачите, який на Балканах, зокрема в Албанії, шалений мікс цих культур, біскотті – це чисто італійська тема. Ви бачили, представлені десерти, переважає турецька тема. Ну, тобто тут все змішано, і це класно, мені подобається. Ну, і трошки покажу вам, як виглядає тут цей заклад. А з цього боку морозиво хочу вам показати тут гарно. Це Руга Каваяс. Ось тут таке морозиво велике стоїть, і тут справді гарна викладка морозива. Подивіться. Ви куштували морозиво баклава. А тут таке є. Це заклад Нела Бейкері. Руга Каваяс.
Оце, бачите, у машини трохи привідчинене вікно. Це нормально, тут так залишають машини, бо дуже-дуже жарко і багато машин так стоять з відчиненим віконцем. Ну, тому що якщо на вулиці плюс 40, то скільки там в машині тій? Ось, і це нормально. Весілля якесь поїхало, кортеж. І оці будиночки, це комплекс жилий Делійорджі. Там цікавенько у двориках. То навпроти. І ось магія поза Хогвартсом. Пекарня Нела залишається з того боку вулиці. Це в нас Руга Каваяс, Каваяс Стріт. Дуже така широка артерія тіранська. Ми з вами перейшли через дорогу і будемо поринати в світ, зовсім інший, в світ мікрорайону Делійорджі. А тут є на що подивитися. Це мій останній фаворит з мікрорайончиків Тирани. І я хочу про нього показати. Це трохи контрастне місце, тому що, переходячи оцю невелику дорогу, ну як невелику, <laughs> шестиполосну, ми поринаємо реально в якийсь зовсім інший паралельний всесвіт. Тут, до речі, теж дуже багато кав'ярень. Зараз ось теж тут усюди сидять люди, і я буду ходити між цими кафешками затишними і показувати вам Делійорджі. Дивіться, як тут оця система охолодження та зволодження в кафе працює. В таку спеку те, що треба. Ось в кафе сидять люди. Я отак буду протискатися між цими терасами літніми, тут їх дуже багато, для того, щоб показати, охопити багато цікавого в районі Делійорджі. Музика лунає. Це вдень тут шумно, а ввечері тут взагалі неможливо протиснутися. Цей район Делійорджі місцеві називають другим блоку. Але про все по порядку. Якщо ви не знаєте, що таке блокку, то на моєму каналі виходив огляд з мікрорайону Блокку. Це таке тусовочне місце в Тирані. А тут трохи інші порядки, але теж цікаво. Отож, про все по черзі. Отже, що таке Делійорджі? Це відносно новенький мікрорайон Тирани, який дуже придатний до тимчасового та довгострокового життя, на мою скромну думку. Тут багато нових будиночків, я думаю, з непоганими квартирками та апартаментами, з гарними ремонтами. А також тут є вся відповідна інфраструктура, щоб ваше перебування було комфортним. Я зараз розповідаю про це як ріелтор типовий з якоїсь контори, але я не ріелтор, я просто живу в Тирані І показую вам Тірану. Делійорджі – це жилий комплекс, відбудований, я думаю, що не більше, ніж років 5 тому. Якщо чесно, в точних термінах не орієнтуюся. Територіально знаходиться між Уназою, тобто набережною річки Лана, такою місцевою річкою, та Кавая-стріт. На Google Maps Делійорджі досі не позначений окремим таким проміжком, що це саме мікрорайончик, такої позначки нема, але ви можете вбити в Google Делійорджі слово, і вам покаже оцей ЖК. Про нього сьогодні йтиме мова. Дивіться, це така зручна місцина, де магазинчики внизу вашої оселі можуть бути, непогані симпатичні фонтанчики та озеленення і дуже багато різних магазинчиків. Все це знаходиться не так далеко від центру. Відверто кажучи, це зовсім не центральний район, але Тирана невеличка, тут, в принципі, можна і пішки дійти. Пішки до центру хвилин 20 іти. Є тут автобус чудовий, 15-й, який до центру вас за 3 зупинки довезе, тобто їхати в автобусі теж швиденько можна. Тобто це трошки віддалений від центру район, але зручний, тому що перебування в центрі довгостроково, воно ж не завжди і потрібно, правильно? І ось я тут ходжу, броджу, ви бачите майже однакові будиночки, тому що Делійорджі він побудований таким чином, що тут будівлі більш-менш однакового стилю, але тут є свої переваги в тому, що тут є власний підземний паркінг великий, чим Тірана взагалі страждає відсутністю парків. Тут, можна сказати, не те, що прям закрита територія, але тут є якась певна охорона, і я думаю, що тут відчувається певна безпека, коли прогулююсь тут. І що? Тут є супермаркет великий Пронатура, а також є маленькі магазинчики, повз які ми проходили, барбершопи, безліч кафе і непоганих кафе, а також ресторанів. І також тут є дитяча інфраструктура, що теж важливо. Дивіться, у кожного свої критерії вибору ідеального життя на перебування в тій чи іншій країні. Але я коли побачила Делійорджі, я вирішила, що якби я не жила от в своїй квартирі, де я живу, а живу я тут неподалік в іншому ЖК, то, в принципі, Делійорджі я б розглядала. Я впевнена, що на Airbnb та Booking багато пропозицій буде саме з цього району, тому що, я так думаю. Ми знаходимося поруч з готелем Hilton, і, відповідно, тут така інфраструктура для туристів, тому що в Hilton заселяються Ну, люди з різних країн, такі люди, які потребують певного сервісу, тому тут в Делійорджі також скупчені різні заклади, саме розраховані на такий сервіс вищий середнього, чи хоча б на середній. А також тут є дитяча інфраструктура, на якій я зараз зупинюсь. Поза моєю спиною можна побачити непоганий дитячий майданчик. А також поза цим майданчиком KFC. В Албанії нема Макдональдсу та є KFC і Burger King. Ну, якщо таке вас цікавить, а мене особисто інколи такі речі цікавлять, то тут отаке є. І це все в Делійорджі. В принципі, от стиль цих таких будиночків теракотових мені подобається. Виглядає так все лаконічно, чистенько, по-новенькому. І ось у нас KFC. KFC так дивно розташований. Дивіться, це єдиний такий комплекс з бензоколонкою, з заправкою. Тут от заправка йде, і отак одразу KFC. Зараз майданчик розібраний, день, але на вечір все це надувається, батути ось тут є, можна плигати, скакати, каруселі світяться, і тут дуже багато дітей щовечора я бачу. Ну, це платний майданчик, наскільки я розумію, але я думаю, що підйомно відправити сюди дитину. Ось так. Як бачимо, що прямо тут живого такого автомобільного двіжу нема. Ну, тобто сюди машини заїжджають, якщо треба на парковку проїхати, і під вікнами, прямо під вікнами, нема машинного такого звуку. Єдине, що ці мопеди, ну це постійна тема в Тирані, бо так доставки різні працюють. Але загалом тут буде тихіше, ніж поряд з якоюсь такою балюстрадою активною. Тут також он клініки різні є. Чи це не клініка? Ну, треба дивитися. <laughs> Я впевнена, що тут і клінік багато. І ось ці мопеди, про що я казала. Ну, мопеди – це постійна така тема. Он навіть значок з мопедом. Це парковка, напевно. Це у нас магазин з правого боку від мене, Пронатура. Великий гарний супермаркет італійських товарів з цікавим асортиментом і непоганими цінами. Зараз з того боку його обійду, покажу. Ну і відбудовується нове. Албанці дуже швидко будують, і цим тут не здивуєш. Тут за декілька днів нове щось можуть збудувати. Тут он зараз якийсь ремонт біля цієї Пронатури, але супермаркет сам працює. Я в нього заходила, мені сподобався асортимент. Це чи не єдиний великий в цьому мікрорайоні супермаркет на ці от всі будинки, але його вистачає, він там справді великий.
І гуляємо далі. Хімчистка, dry cleaning. Усюди таке гарне озеленення, як я вже звернула на нього увагу. Балкончики з тентами, бачите, бо сонце в Тірані частий гість. І тому люди активно загороджуються отакими тентами. І Делійорджі продовжує, до речі, будуватися, тобто є ще нові будинки, що в стані будівництва знаходяться. Я думаю, що якщо у вас є таке бажання, можна навіть дізнатися та придбати саме тут квартиру, напевно. Записки не ріелтора. Ввечері оці фонтани точно працюють, бо я тут ввечері знаходилася, а прийшла знімати вдень, бо ввечері, як ви вже зрозуміли, з цих кафешок всіх ще гучніше лунає музика, ще більше тут людей, дітей і усього такого шумного. І для знімання найкращий час – це вдень, тому я показую цей район вдень, але ввечері тут дуже-дуже цікаво. Аптека є. Тобто він такий і для того, щоб приїхати потусувати, підійде, і для того, щоб тут жити, теж підійде. Оливкові дерева в таких кадилах великих. Он знову барбершоп з такою сигарою на фасаді. І що? І тут затишно, та мені подобається. Бачила тут також зоомагазини, тобто тваринкам теж зможете тут придбати корм та щось необхідне. Єдиний недолік, якщо вже, знаєте, не тільки про плюси розповідати, а ще й про мінуси, то недоліком цього району вважаю вечірній гамір через дуже наближене розташування кафешок до жилих будинків. Тобто на перших поверхах тут зазвичай різні кафе. І оце може стати проблемою. Але можливо таке, що в спальні виходять кудись на інший бік, і ви не почуєте цей недолік. Ну, тобто все ж індивідуально. І ось те, що я казала. Дивіться, оце нові будиночки в мікрорайоні Делійорджі. І он ще от там останні ще в стані будівництва. Тобто ці квартири на продаж, я думаю. Є тут і притінок, і сонечко можна знайти, і місця для того, щоб посидіти, і погуляти, і пройтися, і дитячі магазини, і б'юті-салони. От мені якось імпонує саме цей район, тому що тут я відчуваю таке приємне міське життя в його такому, може, десь шумному прояві, але комфортному з точки зору постійного перебування, тому що все, що вам треба буде, тут ви знайдете.
Он там, ось в цьому будинку зоомагазин. В зоомагазинах тут не завжди продають тварин. Я заходила в той зоомагазин, про який зараз іде мова. Там нема тваринок, але корм там продається. Може, це і добре, що тваринок вони так не продають. Я бачила тут, знаєте, кошенят та цуценят в зоомагазинах деяких. Ось ми заходимо в дворик, але і тут тераски, кафе, і зараз ремонти роблять. Тобто <laughs> навіть якщо вікна виходять на цей бік, тут теж може бути галасливо. Але подивіться, як сучасно та непогано все це виглядає зараз. Щось людей нема. Звідусіль ці звуки ремонту, ну будуються, будуються, і район будується, і загалом Тирана будується. Зводять будинки дуже швидко нові. Всім вистачить тут місця, всім вистачить місця в кафехах. Йду в прохолодну таку арку, тому що спекотний серпень тут. Ось я вийшла до Лана Рівер, до так званої Унази. Уназа – це кільце означає, це така міський круг, <laughs> дорога кільцева, по якій автобуси їздять. Ну і тут от термін Уназа, він позначає саме таку можливість по кругу об'їхати центр міста. І ось на цій Уназі знаходиться Хілтон, про який я вам розповідала, це вхідна група його, ганок. Ось Лана Рівер, вона така тоненька, з ароматами, ну, місцева річечка, яка виконує функції чисто технічні, да, там каналізація, все таке. Ось KFC з іншого боку і оця заправка Кастроті. Тобто ми з вами обійшли Делійорджі з іншого боку. Я зараз вам покажу декілька цікавих закладів, щоб ви знали, куди можна <laughs> зайти. І райончик цей насправді великий, тобто там багато різних буде можливостей провести час. Це так ми зараз галопом по Європі, а загалом, якщо тут жити, то можна відвідувати різні місця, тут знаходячись в своїй такій капсулі, бульбашці невеличкій, буде все одно цікаво. Ось я вийшла, зараз дорогу перейду, до цікавого закладу Йогуртерія. Тут можна скуштувати, не повірите, йогурт, але він буде реально смачним і місце таке симпатичне. Це така тут площа, можна так назвати її, в Делійорджі, такий майданчик теж з фонтаном, ввечері він підсвічується. І ось оця йогуртерія тут знаходиться. Окрім йогуртерії, тут є дуже класні заклади італійського направлення. Зараз я вам покажу, остерія тут є. Я там їла дуже смачний сендвіч.
І також є ресторан тут. Італійський теж класний. Я в своєму Instagram викладала фотографії, історії з закладів саме з Делійорджі. Тому рекомендую підписатися на Instagram Яніна Z1, де ви можете в режимі реальнішого <laughs> часу за мною слідкувати та бачити, які заклади відвідую. Тому що зараз невеличкою такою затримкою розповідаю саме про Делійорджі. Але все-таки покажу вам оцю остерію, про яку йде мова. Он є тут фастфуд, ще один. Це, знаєте, в Албанії нема Макдональдсу, але є місцеві от фастфуди, які албанцям подобаються. Ось, остерія. Це заклад з італійською Савой, остерія Савой, з італійською такою тематикою. Там є нарізки дуже смачні, там є коктейлі, оця остерія. Зараз ми пройдемо. І вона знаходиться поруч з рестораном Савой, Савой Гарден, який працює ввечері вже на вечері. Ресторан дорогий, там з фуагра і всіма смаколиками всередині. Я там теж була. Але вдень от відкрита остерія Савой, тут можна смачного сирку італійського теж скуштувати. А ресторан, ось він, у вигляді такої, як це називається? У вигляді саду такого критого він. Просто що вдень він закритий. Навіть завішаний, бачите, якимись хустинками. Щось я такого не пам'ятаю. Може вони... А, чи вони його на ремонт закрили? А я встигла сюди прийти і зробити гарні фотки в інстаграмі. Дуже гарний зелений цей сад був. Хоч і дорого, але дуже інстаграмно та красиво. Тому тим паче заходьте в мій інстаграм, щоб подивитися, які фотографії я робила в цьому ресторані Savoy Garden. І ось так можна гуляти Делійорджі, їсти тут смачно, пити тут смачну каву і просто жити. Маю надію, що вам мої рекомендації подобаються. Подивіться, який фонтан з гарним оливковим деревом. Ну чи не краса? Я бачу красу в цьому. І ми побачимося з вами у нових відео, у нових сюжетах, не тільки з Тірани. Вже зовсім скоро відправлюся у нову подорож. Але про все по порядку, будемо з вами збирати валізу. Залишайтеся на каналі, тицяйте на вподобайки. Бажаю вам гарного перебування за кордоном. Можливо, навіть і з моєю допомогою, в плані, що мої поради стануть корисними. Всіх обіймаю, кажу слава Україні!